Доброго дня, шановні студенти! Ми з вами починаємо сьоме практичне заняття з дисципліни системи автоматизації, і наразі ми з вами розглянемо, як працювати в середовищі CoDeSys з лічильниками. Нагадаю, що у нас в минулому семестрі була ціла лекція по лічильникам. Пам'ятайте, як вони працюють. Давайте наразі розглянемо, які вони є в середовищі CoDeSys. Найкраще розглядати лічильники саме в мові LD, тому що вони там більш представлені у вигляді зручного функціонального блоку, можна подивитися, як він працює. Створюємо нову програму, зберігаємо, назвемо 01 поки що так. Дивіться, лічильники знаходяться в бібліотеці функціональних блоків. Ось тут є такий function блок, натискаємо сюди, відкривається база функціональних блоків і є у вас тут counter і три типи лічильників. CTD, CTUID і CTDU. Пам'ятаєте, в минулому семестрі ми їх всіх розглядали. Це лічильник down – це на зменшення, up – це на збільшення, і up-down – це реверсивний лічильник і на зменшення, і на збільшення. Кажучи словами, які ми з вами в минулому семестрі розглядали, це up – це лічильник підсумовуючий, down – це віднімаючий, а CD – реверсивний. Давайте подивимося, як вони працюють. Почнемо з лічильника, який підсумовує. Ось так цей лічильник виглядає, але спершу давайте поки що його приберемо, так, поставимо тут один контакт, потім я розкажу для чого. Так, потім ставимо лічильник. Ось так. Ось так виглядає лічильник. У нього є три входи і два виходи. Один вихід Q – це вихід лічильника, так, який стає рівним одиниці після того, як він дорахує до певного числа. Цей вихід нам не потрібен. Вхід CU – це вхід лічби, сюди подаються одиничні імпульси. Вхід reset скидання і PV – це кількість імпульсів, яка потрібна для спрацювання лічильника. Імпульси подаються на лічильник за допомогою вхідного сигналу або рівняння. Так, допустимо, давайте тут створимо сигнал x1. Зараз щось клавіатура збилася. О, не та мова стояла. X1, так, це буде у нас var input, є ось вона. Так, і вихід лічильника зробимо котушку Q1. Ось так, це буде проміжна зміна якась, так? Називаємо лічильник, допустимо його C1, так, це буде тип CTU, бачите, у лічильника. Запам'ятайте, вам це знадобиться, тому що ви, коли будете працювати з мовою EL, то там треба вручну вказувати цей тип, так вибирати. CTU. Reset. Зробимо, допустимо, сигналом X2 якимось. Так. І PV давайте поставимо 5. Зберегли. Тепер дивіться, вихід Q1 стане рівнем одиниці, як тільки X1 5 разів змінить своє значення з 0 на одиницю. Давайте перевіримо. Логін. А, Simulation Mode не поставили, так. Simulation Mode. Логін. Так. І Run. Тепер дивіться, X1, Ctrl F7. Раз. І можна, до речі, відкрити лічильник і дивитися, ось бачите, скільки треба і скільки він вже спрацював. Це перша одиничка, друга, третя, четверта. І зараз п'ята. І бачите, з'явився вихід Q1. Шоста. Для того, щоб скинути, тепер скільки б ви не подавали на X1 сигнали, так, він буде рахувати, але вже все. Тобто завжди буде одиниця, поки ви не натиснете Reset. Бачите, Reset одиниця. Зараз X1 прибираємо і Reset прибираємо. І лічильник перейшов у вихідний стан, так, скинувся. І тепер можна знову X1 подавати. Раз, два, три, чотири, 5. Бачите, знову одиниця і скидаємо. Ось так працює лічильник. Так, давайте ще подивимося перед тим, як розглядати задачку, віднімаючи лічильник. Так, створимо ще одну таку схему і поставимо тепер counter. Зараз. Де він тут? Ось він. Так, counter down. Ось він, CTD. C2 назвемо так, це буде CTD. Котушечка буде вихідна Q2. Нагадую, що не можна називати котушку так само, як лічильник. Не треба це робити. Тут давайте візьмемо X3. Так, PV зробимо 6. Дивіться, у нього наразі вже не reset, а load. Так, це load, це означає завантаження числа. Давайте зробимо X4 сюди сигнал.
Дивимося, як він працює. Наразі він видає логічну одиницю. Так? Для того, щоб він почав рахувати в зворотньому напряму, треба завантажити число 6, натиснути X4. Ctrl F7. Завантажили. Так, ось можемо подивитися C2, зараз PV6 і CV6. Так. Тепер подаємо, можна так подавати, до речі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зараз шостий останній, він онуляється. Ось все. На виході 0 число, так, і загоряється Q2. Тобто він обрахував з 6 до 0. Знову, якщо записати, прибираємо, ой, не те число, прибираємо X4, прибрали, тепер X3 прибрали, записуємо знову число 6. Ctrl F7, бачите, число 6 записалося. Ось, і після цього знову треба подати 6 імпульсів для того, щоб почати нову лічбу від 6 до 0. Ось такі у нас є лічильники. Лічильник третій, я його не буду вам показувати, як він працює. Я тільки покажу, як він виглядає. Він має вхід і CU, і CD, і має і reset, і load. Так, у нього є два виходи, і у нього є один вхід PV. Тобто ви можете рахувати до якогось числа або з якогось числа, і це буде число одне і те саме, можете потренуватися з цим лічильником. Так, тепер розглянемо приклад. Приклад у нас ось такий, дуже простий. Схема має два вхідні сигнали АБ і два вихідні X та Y. X стає рівним одиниці після того, як надійде сигнал А, а потім 6 разів надійде сигнал Б. Через 5 секунд після цього X стає рівним 0. Аналогічно Y стає рівним одиниці після того, як надійде сигнал B, потім 8 разів надійде сигнал А, і через 10 секунд після цього стає рівним 0. Як бачите, задачка така цікава. Давайте спробуємо подивитися, як її вирішувати. Ну, певно, що найкращим варіантом вирішення цієї задачки є створення графу переходу, тому давайте дуже швиденько намалюємо, спробуємо це зробити. Значить, дивіться, Коли ви працюєте з лічильниками, варто собі пам'ятати, що лічильника має бути обов'язково сигнал скидання і сигнал, за яким він буде рахувати. Треба врахувати це при синтезі. Давайте, поки ми не знаємо кількість станів, спробуємо так розібратися. Так, перший стан, певно, що вихідний зробимо. X, Y, там, де 2 нулі. Тепер спробуємо зробити, які переходи можуть бути з цих станів. Да? Допустимо, перехід в другий стан можна здійснити за сигналом А. Так? А перехід в стан 2 штрих, допустимо, да, за сигналом Б. Тобто це будуть два різні розгалудження, за якими ми будемо працювати. Натискаємо А, вихідні сигнали не змінюються, і потім нам кажуть, що 6 разів має надійти сигнал Б. Ось тут треба знати, що сигнал Б – це сигнал запуску лічильника. Так? В принципі, можна цей сигнал враховувати тільки в самому лічильнику, а виходом цього стану зробити сигнал самого лічильника. Назвемо його C1 лічильник. Так, це означає, що при натисненні сигналу А ми потрапляємо в другий стан і чекаємо, поки 6 разів надійде сигнал Б. Коли він 6 разів надійде, спрацює сигнал С1, ми перейдемо в третій стан, де вже Х стане рівним одиниці. Ну і певно, що після цього спрацьовує сигнал Т1. Так, ми переходимо в проміжний стан, і з нього одиницею можна перейти назад в стан номер 1. Ось так. Так. Тепер тут, знову ж таки, при натисненні B ми маємо два нулики. Так, тепер нам треба почекати стан 3 штрих, подивитися, скільки треба раз натиснути сигнал B, його треба натиснути 8 разів. А, вибачаюсь, 8 разів треба натиснути. Після цього спрацьовує сигнал C2 другого лічильника. Так, вмикається Y, потім знову таймер T2, це буде таймер, так. Це перехід у проміжний стан, ось такий одиничний перехід, і нам треба знову повернутися у вихідний. Ще один одиничний перехід робимо і повертаємося ось так у вихідний стан. Ось такі траєкторії у нас і є для того, щоб зробити цю задачку. Це один з варіантів, ви можете її робити по-іншому, певно, що. Давайте намалюємо ось так тригери. Так, ось так. От, значить, це буде P1, це буде P2, а це буде P3. Ось так ми маємо три тригери. Так, тепер давайте записувати рівняння. Ви вже знаєте, як це робити, я сподіваюся. Так, не буде ніяких питань. Значить, SP1, сет першого тригера, це у нас B, бачимо. P2 інверсія, P3 інверсія. Reset P1, Ось його скидає одиничка. Так, це P2 інверсія, P3. Так, тепер set P2. Врахуйте, що тут трошечки по-іншому побудований графоперехід. Ось два сигнали, які встановлюють P2, а не ось ці, як ви звикли. Так? Тобто графопереход іде паралельними лініями, тому тут треба брати ці сигнали. І що тут ми маємо? А, P1 інверсія, P3 інверсія, так, плюс C2 на P1, P3 інверсія. І RP2 аналогічно, також два сигнали виходять з цього графу переходу, це T1 і одиниця, так, з P2. Буде T1, P1 інверсія, P3 плюс P1, P3. Так, тепер SP3. З третього тригера в третій тригер заходять C1, T2, ось вони. Записуємо. C1, P1 інверсія, P2 плюс T2, P1, P2. Так, і reset P3. З P3 виходить тільки один сигнал, це оця одиничка, так? Тому буде P1 інверсія, P2 інверсія. Є. Тепер вихідні сигнали X та Y вже зрозумілі. Так, давайте запишемо. X дорівнює одиниці тільки в третьому стані. Це у нас буде P1 інверсія, P2, P3. А Y дорівнює одиниці тільки в стані 3 штрих. Так, це буде P1, P2, P3 інверсія. Також є таймери, і вони, в принципі, дорівнюють вихідним змінним. Так, T1 працює в третьому стані, P3 інверсія, P1 інверсія, P2, P3, ось він, да, вмикається. А T2 вмикається в стані 3 штрих. P1, P2, P3 інверсія. Є. Ну і тепер нам треба сигнал для скидання лічильників, тому що тут буде працювати два лічильника, C1 і C2. Ось, і краще всього, щоб у вихідному стані вони завжди були скинуті, так, тому що вони можуть не запуститися. Тому я пропоную зробити сигнал reset, і щоб вони скидалися завжди у стані P1, P2, P3, всі з інверсіями. Так? Тобто, коли вони у вихідному стані, то вони обов'язково скинуті. Потім запускаємо А чи Б, і вони, ну, той, який треба, починає працювати, коли повертається у вихідний стан, він знову скидається. Я думаю, що це нормально. Буде така практика. Ось отак робиться синтез.
Я вам не буду витрачати ваш час набирати цю програму, я візьму вже її готову відкриту. Ось таким чином. Так, ось ці рівняння зібрані. Дивіться, set P1, reset P1, set P2, reset P2, set P3, reset P3, таймер T1, T2, вихідні змінні X1 і XY і два лічильника. Бачите, перший вмикається C1 кнопкою B, ось тут він рахує, так, і другий він рахує за допомогою кнопки А, C2. Давайте зараз подивимося, як працює схема. Підключаємося, натискаємо Run. Нас цікавлять так вихідні сигнали. Давайте трошки ось так зробимо. О. Нас цікавлять вихідні сигнали X та Y, таймери та лічильники. Так, тому, в принципі, можна ось так зробити. Давайте спочатку почнемо. Тобто, наразі, бачите, сигнал Reset активний, ми в вихідному стані знаходимося. Подаємо, давайте по першому колу підемо. Подаємо сигнал А. Ctrl F7. Є, нічого не трапилось, прибираємо сигнал А. Ми потрапили в другий стан. Як це подивитися? Дивимося, ось вимкнувся P2 тригер. Є. Тепер треба нам подати скільки разів, 6 раз сигнал B. Так, давайте рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. Бачите, вімкнувся X, вімкнувся лічильник, зараз працює таймер T1 і все. Тобто ось був цей третій стан, вімкнувся на 5 секунд таймер, і ми знову у вихідному стані, бачите, працює reset. Тобто перший спрацював, знову лічильники скинулися. Тепер другий. Так, ось він. Через B подаємо B, прибираємо. І ми потрапили зараз у стан 2 штрих. Бачите, P1 тепер працює. Ось. Вмикаємо тепер А. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній раз. 8, вімкнувся лічильник, вімкнувся Y, запустився таймер, бачите? 10 секунд. Чекаємо. Все, таймер спрацював, ми знову у вихідному стані. Все працює.
Вам буде додаткове завдання обов'язково на цьому практичному зробити програму на LD, а потім самостійно спробувати написати програму на IL. Аналогічно розібратися, як це робиться з лічильниками. Обов'язково це ви маєте зробити та подивитися. А в мене на цьому все. Дякую, що подивилися це відео до практичного заняття. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви тепер зможете трошечки попрацювати з лічильниками. Ну, а ми з вами зустрінемося вже дуже скоро на наступному практичному занятті. Дякую за те, що дивитеся. Дякую за те, що вчитеся. Зустрінемося. До побачення.